Дубенський форт Застава, інша назва Тараканівський форт, це унікальна інженерна споруда дев'ятнадцятого століття, яка досі вражає своєю масштабністю та величчю. Розташований неподалік від села Тараканів Дубенського району Рівненської області, в мальовничій місцевості над річкою Іквою. Він є не лише історичною пам'яткою, а й місцем, оповитим легендами та таємницями. Будівництво форту розпочалося у другій половині дев'ятнадцятого століття і було пов'язане з необхідністю захисту важливого залізничного вузла та стратегічних шляхів. Форт Застава був спроектований за найсучаснішими на той час технологіями і мав на меті протистояти як артилерійським обстрілам, так і піхотним атакам. Форт має форму ромба зі сторонами до двохсот сорока метрів. Ззовні він оточений глибоким ровом із земляними валами, укріпленими потужними стінами. В центральній частині форту зведена двоповерхова казарма, до якої ведуть чотири підземні ходи, прокладені під другим земляним валом. Там розташовувались житлові, складські та господарські приміщення для артилерійської роти та штаб коменданта форту. Периметр форту складений зі ста п'яти так званих безпечних казематів і, щоб до них потрапити, треба було подолати подвійну лінію оборонних рубежів. Існує важкодоступна частина форту, земляне укріплення, відділене від основного масиву залізницею. Центральною спорудою комплексу був ошатний, облицьований, як і каземати, червоною цеглою офіцерський корпус. У ньому розташовувався штаб коменданта форту, житлові та господарські приміщення для роти артилерії. Офіцерський корпус і каземати частково збереглися, вражаючи уяву зовсім не військовою витонченістю. Форт мав численний гарнізон, у казематах форту могло розміщатися вісімсот осіб та був добре озброєний, оснащений далекобійними гарматами великого калібру. Розгалужена мережа підземних ходів форту, облаштованих бійницями, прихована від сторонніх очей. Підземні коридори проходили і під земляним валом. Всередині форту була побудована церква для потреб гарнізону. Це свідчить про те, що навіть в умовах військового табору існувала потреба в духовній підтримці. Наприкінці дев'ятнадцятого століття форт був оснащений електричним освітленням, що було досить сучасним рішенням для того часу. Форт неодноразово ставав декорацією для зйомок фільмів та телесеріалів. Його атмосферність та містична аура приваблюють кінематографістів. Форт Застава активно використовувався під час Першої світової війни. Його захоплювали то австро-угорські, то російські війська. Існують дані про те, що під час Першої світової війни на території форту проводилися різноманітні експерименти з новою зброєю та військовою технікою.
Під час Другої світової війни форт був окупований німецькими військами, які використовували його як склад боєприпасів та в'язницю. Дубенський форт Застава – цей величний мовчазний свідок минулого, овіяний безліччю таємниць та легенд. Його кам'яні стіни зберігають відлуння минулих віків, а підземні ходи, ніби лабіринти часу, приховують безліч загадок. Ось декілька найпоширеніших легенд про нього. Привиди солдатів. Однією з найпоширеніших легенд є оповіді про привиди солдатів, які загинули під час боїв або були розстріляні у стінах форту. Кажуть, що їхні духи досі блукають по темних коридорах і казематах, шукаючи спокою. Підземні ходи. Існує легенда про таємні підземні ходи, які відходять від форту і ведуть у невідомі глибини. Кажуть, що ці ходи можуть вести не тільки в інші частини форту або в сусідні села, але й у паралельні світи або навіть у пекло. Ті, хто наважувався спуститися в ці ходи, ніколи не поверталися. Скарби. Існує безліч легенд про скарби, які нібито заховані у стінах форту. Це можуть бути золото, дорогоцінні камені або інші цінності, які колись належали багатим власникам або були заховані під час воєн. Чорний монах. За однією з легенд, по форту бродить привид чорного монаха. Кажуть, що він з'являється в темну пору доби і заманює мандрівників у глухі куточки форту. Дубенський форт Застава – це не просто історична споруда, це свідчення мужності та героїзму наших предків, це місце, де переплітаються історія і легенди. Це місце, яке нікого не залишить байдужим. Його варто відвідати хоча б раз у житті. До зустрічі, друзі!